Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Вночі над Одещиною сили оборони знищили ворожий ударно-розвідувальний БПЛА «Форпост». Росіяни з метою розвідки скерували його в напрямку острову Зміїний. Цей безпілотник призначений для пошукових операцій, а також може нести озброєння у вигляді контейнеру з ракетою ПТРК. Це один з найдорожчих БПЛА РФ. За різними оцінками, його середня вартість оцінюється в 7 мільйонів доларів. Україна повернула нафтовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. Контроль над так званими вишками Бойка встановлений завдяки унікальній спецоперації. Про це повідомили в управлінні розвідки. За даними ГУР, під час проведення операції спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів, некерованих авіаційних ракет, а також РЛС «Неву», що може відстежувати рух суден у Чорному морі. Під час однієї з фаз цієї операції відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах та російським винищувачем Су-30. Внаслідок бою російський літак отримав ураження і змушений був відступити, повідомив ГУР. Додам, вишки Бойка – це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. Росія захопила їх у 2014 році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики. 41 гривня за долар. Такий прогноз курсу на 2024 рік опублікував міністр фінансів Сергій Марченко. За його словами, для укріплення гривні немає фундаменту. Проте не потрібно панікувати, каже економіст Богдан Слуцький. Прогнози НБУ на курс гривні не справджувались останні кілька років. А от влаштовувати паніку і бігти в обмінник не варто, бо це буде лише заробіток для пунктів обміну. А от ви суттєво не виграєте на такій операції.
Коли ви купуєте долари, от зараз просто пішли, купили готівковий долар, собі десь підпоклали, ви лише допомагаєте, да, збільшуєте попит на цю валюту, це формує, відповідно, в умовах сьогоднішньої, там, в тому числі обмеженої пропозиції, це формує здорожчання ціни. І тоді ми будемо мати в таких умовах, якщо всі зараз побіжать, то будемо мати долари не 41, а значно гірше. Тому що щоб цього не було, не потрібно, як то кажуть, бути песимістами в цій ситуації. Тоді все буде нормально. Особливо, коли ми бачимо, що часто густо, як я вже на початку сказав, курс, який там прогнозується як параметр при формуванні державного бюджету, не співпадає, не збігається з показниками, які фактично.
Бізнес Японії пропонує сучасні технології для прискорення відновлення України. Про це йшлося під час зустрічі міністра економіки Юлії Свириденко з представниками закордонної бізнес-делегації. Зокрема, японський бізнес пропонує медичні технології для профілактики та лікування ПТСР та розладів, пов'язаних зі стресом, а також системи очистки питної води та наукової підтримки агровиробництва. Крім того, японці хочуть долучитись до відновлення міста Буча, що на Київщині. Там пропонують створити зелену індустріальну зону площею 3000 гектарів. Парк Горького та проспект Гагаріна в Одесі перейменовувати не будуть. Натомість змінять назву вулиці Вільямса. Тепер вона називатиметься на честь громадського діяча та мецената Євгена Чикаленка, який за власний кошт видав єдину україномовну газету «Рада» за часів Російської імперії. Перейменування торкнулося і провулку Маяковського у центрі міста. Тепер він називатиметься провулок футуристів. У Київському районі з'явиться вулиця Академіка Вернадського замість Тульської. Загалом під час останнього перейменування змінили назви 47 вулиць та провулків. Дрон прикордонників виявив нічних порушників біля держрубежу з Молдовою. Поблизу населеного пункту Лучинське, що на Одещині, за допомогою БПЛА з тепловізійною камерою виявили 6 громадян України, які рухались в бік кордону. Вони намагалися потайки пробратись до Молдови, розраховуючи, що вночі їх ніхто не помітить. Втім, втікачів затримали та склали стосовно них адмінпротоколи. Поліцейські викрили підлітків-крадіїв. Серед фігурантів місцеві хлопці віком від 13 до 17 років. Найменші за віком діти викрали 4 мобільних телефони загальною вартістю більше 20 тисяч гривень на пляжі 16-ї станції Великого Фонтану. Та поки їх впіймали правоохоронці, вони встигли продати два гаджети. На сусідньому пляжі двоє старших підлітків 15 та 16 років в аналогічний спосіб викрили рюкзаки з гаджетами і особистими речами ще однієї компанії відпочивальників. І ще двоє юних одеситів віком 15 та 17 років з під'їзду багатоповерхівки на Фонтанській дорозі викрили два велосипеди загальною вартістю більше 10 тисяч гривень. Усіх крадіїв затримали та притягнуть до відповідальності. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 7263226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.